Мої вітання всім, друзі, хто дивиться мій канал, хто хоче придбати собі скутер. Сьогодні вам покажу от таку цікаву модель, рідкісну модель на сьогоднішній день. Це Suzuki ZZ Inch Up Sport. На 12 легкосплавних дисках скутер. Простенький, двохтактний, на повітряному охолодженні скутер. 90-х якихось 2000-х років випуску. Моделька популярна і на сьогодні, і причому, скажімо так, не по самій низькій ціні, але скутер дійсно коштує своїх грошей. Це один із одиниць техніки японської, яка в заводському, скажімо так, стані йде на 12 легкосплавних дисках, на багатій такій комплектації, мається на увазі там масляна вилка шова, амортизатор, підвіска висока, спойлер і так далі. Коротше кажучи, спортивна класна техніка, яку варто купувати і яка, на жаль, закінчилась випускатися. Зараз це набагато бюджетніше, набагато скромніше. А от така техніка завжди була, є і буде цікавою. Так, ZZ, всі знають, що в дизайні вони схожі на Les 2 New. От бабочка на неї кажуть в народі, хоча це не дуже мені порівняння. От в такому стані ZZ, дивіться, в чорному рідному кольорі. Як пощастило знайти таку техніку, це чисто один із тисячі, я б сказав, щоб залишились в рідній фарбі. О, з рідною такою синенькою фарою. Дійсно, ZZ-ки перестали заїжджати практично взагалі. І щоб знайти от в такому стані, це, я ж кажу, дуже потрібно, щоб пощастило. Що в нас тут? 100 на 80 на 12 стоїть розмір гуми, дискові гальма, супорт Токіко стоїть. Дивіться, який диск гальмівний. Диск практично без зносу. Вона на заводській гумі стоїть ARC. Це їхня заводська, вони нею комплектуються ось таким протектором. І от відсотків 40-50 переднього протектора ще є. Можливо, трошечки навіть більше. Тут він такий оманливий, незрозуміло. От, гідравлічна вилка шова. Така гарна, висока, комфортна вилка. Носик такий у нас карбоновий на ZZ йде. Як я і сказав, весь скутер в рідній фарбі, але по дефектах, дивіться, все-таки буду показувати. Є отут така крапочка якась, невеличкі пошкодження є, такі зовсім незначні. Їх потрібно ще й роздивитися, скажімо так, знайти. А так в загальному, ну, суперовий стан. Ідуть ручки такі з відбійничками захисними, коли будете падати, можливо, збереже вам трошки руку. Так, всього-навсього 3000 кілометрів пробігу на ній. Це рідний пробіг, друзі, це рідко, рідко, дуже рідко буває.
Покажу, рідний ключик один. В такому стані, дивіться, весь пластик такий весь живенький, все. Все живе, все ціле, все в прекрасному, я б сказав, в ідеальному стані. Без ніяких питань, вся в заводському стані, на заводській гумі. Дивіться, задня гума ще живіша, ніж передня. Я б сказав, так, ARC також стоїть. 12 колесо таке красиве. Красиві легкосплавні диски, тобто у ЗЗ є все. Єдине, що вона, скажімо так, старенька двохтактна, але це спортивна ракета. Вон світлодіодний спойлер є в неї. Також амортизатор Шова. Коли працює рідний амортик, я вам скажу, звучить він як в дорогому автомобілі. Так, рідне сидіння навіть залишилось, дивіться. Що у нас є пара рідних зеркал. Ну, просто така моделька. Без питань. Місця під сидіння достатньо. Бак там пластиковий, я його показувати вам не буду. Показував вже не один раз. Дивіться, по лівій частині також. Без подряпин взагалі ЗЗ-ка. Десь тут, здається, було якихось зо дві подряпинки, чи на спойлері, чи де. Ну реально навіть дефектів, скажімо, щоб я хотів розгледіти вам так, практично і немає. Вся в супер такому стані. А, отут були подряпинки ще. Ну, коротше, все чудово, все красиво. 3000 пробігу, це без ніякого там перебільшення. Нова техніка. Оце робота. Двохтактний двигун, нагадую, це два такта. Наскільки тихо ЗЗ-ка працює, коли вона в такому стані. Фара працює. Друзі, коли техніку вам пощастить придбати от в такому стані, як зараз ми дивимось, це звичайно рідкість, так як, на жаль, уже давним-давно вся двохтактна техніка Вся двохтактна техніка японська перестала випускатися і знайти такий апарат. О, дивіться, навіть датчик на бак працює. Повний бак бензина у нас. Всі такі стрілочки яскраві, дивіться, не вигорівші. Десь він стояв в приміщенні, в тепленькому приміщенні, мабуть, так як все в такому живому стані, навіть алюміній не окислився. Відповідно, зберігання на вулиці і зберігання всередині – це величезна різниця навіть для скутера. З моїми 90 кілограмами, я вам скажу, гарно їде. В принципі, більш-менш зручно сісти, але в ZZ не саме зручне сидіння. Всі знають, що воно таке з підйомчиком трошечки сповзається. Але зручний. Одним словом, високий, він такий спортивний. Для поганеньких доріг підійде. У нього високий кліренс по селу, по ямах можна їхати, в принципі, високо. Але не самий зручний скутер, якщо постійно їздити вдвох. От так як сидіннячко з невеличким таким підйомчиком, то вдвох буде не дуже. А для одного це супер апарат. І їде він. Ви бачите, наскільки круто вона тримає дорогу? В районі там 45-50 можна пустити кермо. І дякую тим, хто за мене хвилюється, переживає, щоб я не впав. Але я відчуваю техніку, коли так можна робити, а коли не можна. І це дійсно відчувається. Так що ZZ рідкість, стан, скажімо так, унікальний. Рекомендую не пропустити, не прогавити цю модельку. Хто хоче собі Suzuki ZZ, Штучні, скажімо так, такі екземпляри бувають. Не прогавте ще раз. Підписуйтесь на YouTube канал, щоб бути у курсі нових надходжень, нових оглядів. І хто ще не знає, в мене є телеграм-канал з асортиментом техніки, яка є на продаж. Обирайте для себе, кому не подобається Suzuki ZZ. До нових зустрічей. Дякую всім, хто мене постійно дивиться.